Мене звуть Мамедов Марат, я тренер з кікбоксингу в Євроклубі Лубни. У вихідні пройшов чемпіонат Полтавської області з панкратіону. Опять наша команда прийняла участь на даному мероприємстві і завоювала перше загальне командне місце. Ми завоювали дуже багато перших місць. Показали дуже вдалий виступ, дуже гідні бої показали, тому і забрали оцей кубок, це перше загальне командне місце. Хочу висловити щиру подяку організаторам змагань за високий рівень змагань. Також суперникам повагу, шану та шану за гідні поєдинки. Далі ми готуємося на чемпіонат України, який пройде у місті Бровари. Також їде непогана збірна. От, плануємо теж перші місця завоювати, привезти до Лубнів. Тому розвиваємось, становимося сильніше, становимося краще і будемо найкращими. І, як кажуть, така нагода в мене вдалася, що в Лубнах піднімати кікбоксинг, спорт, тому буду наповну працювати. Всім дякую, до зустрічі.
Мене звати Денис Криворучко, я із міста Лубни. Доволі змагання пройшли дуже добре. Чому? Тому що було дуже багато представників з Полтави, з Харкова і так далі. Були такі команди «Самбісти», наш місто Лубни і «Вантім». Ще так далі інші команди. Я зайняв перше місце. Мені дуже сподобалися ці соревнування. Був у мене противник Єршов Максим, і ми доволі добре з ним побилися. Мені дуже сподобалися ці змагання. Довольно великий опит отримав.
Всім привіт! Мене звуть Антон Степаненко, я тренер молодіжної громадської організації «ЄВРОКЛУБ-ЛУБНИ» зі змішаних єдиноборств. У суботу, 18 березня, в місті Лохвиця відбувся відкритий чемпіонат області з греплінгу та панкратіону, в якому прийняли участь близько 250 спортсменів з таких областей, як Полтавська, Київська та Сумська область. З них представило 16 бійців нашу команду. За результатами змагань наша команда посіла перше командне місце. За це хотів би виразити подяку нашим спортсменам, тренерам Марату Мамедову та Лютому Вадиму Вадимовичу. Та особливо хотів би виразити подяку нашим батькам за постійну підтримку та можливість відправляти дітей на такі змагання.
Добрий день, я Сергій Чернишевський. Я їздив на змагання міста Лохвиця. Я зайняв перше місце, а також наш клуб зайняв перше місце. Мені сподобалось те, що наш клуб зайняв перше місце і дуже багато зайняло перше місце. Я дякую нашим тренерам за те, що вони нас в такі міста возять. І дуже багато мені хочеться сказати гордості нашим тренерам.